Сьогодні ми поговоримо про одного з найхаризматичніших та найнеоднозначніших персонажів у скандинавській міфології. Його можна або любити, або ненавидіти, але байдужим до нього мало хто залишиться. Локі був вродливим, харизматичним і товариським, однак також ненадійним, егоїстичним і шкідливим. Він ставив свої власні інтереси вище інтересів інших, а його дії часто приводили до біди. Він був одружений з жінкою на ім'я Сіґюн. Коли вони вперше зустрілися, Сіґюн була дуже щасливою. Також вона була щасливою, коли виходила заміж за Локі. Та з часом її вигляд змінився, так ніби вона постійно чекала прикрих новин. У подружжя народилися два сини – Нарві та Валі. Час від часу Локі надовго зникав, не даючи про себе знати. Але він завжди повертався, при цьому мав вигляд таємничий і винуватий, але водночас був надзвичайно гордий собою. Локі тричі пропадав і тричі повертався до Асгарда. Одного разу Одін викликав Локі до себе. «Мені наснився сон», – мовив Одін, – «що в тебе є діти». «У мене є син Нарві», – відповів Локі. «А ще я маю сина Валі». «Я не про них», – сказав Одін. «У тебе є троє інших дітей, Локі. Ти таємно проводив дні і ночі у країні йотунів з велеткою Анґрбодою. Вона народила тобі трьох дітей, я бачив їх у своїх видіннях, і вони стануть запеклими ворогами богів». Локі не відповів. Він намагався видати себе засоромленого, але його самовдоволеність була очевидною. Одін скликав до себе богів на чолі з Тюром і Тором і звелів їм привести дітей Локі з Йотунхейма. Боги вирушили в країну велетнів. Їм довелося подолати чимало перешкод, щоб дістатися фортеці Анґрбоди. Велетка не чекала на них, тому залишила дітей гратися у великій залі. Боги були вражені, побачивши, як виглядають діти Локі та Анґрбоди. Однак це їх не зупинило. Вони схопили дітей, зв'язали їх і попрямували в Асгард. Найстаршого несли посередині, прив'язавши його до обчищеного стовбура сосни. Другій дитині вдягли намордник із вузлуватої верби і накинули на шию мотузяний повідець. Третя дитина, старша та похмура, йшла поряд. Ті, хто були справа від третьої дитини, бачили гарненьку дівчинку, а ті, хто йшли зліва, бачили жахливого мертвяка з чорною шкірою і плоттю.
Тор і Тюр поверталися з Йотунхейма з дітьми Локі. Вони зупинилися на ночівлю посеред невеличкої галявини. «Дуже дивно, що нас ніхто не переслідує», – сказав Тор. «Навіть мати цих дітей не кинулась за нами». «Дурниці», – відповів Тюр. «Просто вони знають, що не переможуть нас». Пройшло ще два дні важкої подорожі, і ось вони увійшли до зали, де сидів Одін. «Ми привели дітей Локі», – повідомив Тюр Одіну. Перша дитина Локі, що була прив'язана до сосни, вже стала довшою за саму сосну. Дитину звали Йормунґанд, і це був величезний змій. «Він виріс на багато футів за ті дні, що ми його несли», – додав Тюр. «Будь обережним», – застеріг Тор. «Він плюється пекучою чорною отрутою. Якось плюнув на мене, але промахнувся. Тому ми й прив'язали його голову до дерева». «Він дитина», – сказав Одін, – «тому й досі росте. Ми відправимо його туди, де він не завдасть нікому шкоди». Одін відніс змія на узбережжя моря, що оточувало Мідгард. Він відпустив Йормунґанда на краю світу і спостерігав, як змій ковзає під хвилями, стрімко віддаляючись від берега. Одін стежив за ним своїм єдиним оком, поки змій не зник за обрієм, і думав, чи правильно вчинив, бо не знав цього напевне. Він зробив так, як підказали його сни. Але снам завжди відомо більше, ніж вони показують. Змій буде рости, допоки не охопить своїм тілом увесь Мідгард, тому його називатимуть світовим змієм. Одін повернувся до великої зали й покликав до себе дочку Локі. На правій стороні її обличчя була біло-рожева щока, зелене око, як у Локі, і червоні губи. На лівій стороні шкіра була плямиста, в борознах, розпухла від дотику смерті. Незряче око було білим і гнилим, а безгубий рот зморщений і натягнутий на мертві коричневі зуби. Одін запитав ім'я дівчинки. «Мене звати Хель», – відповіла вона, – «коли ваша ласка, Боже Отче». «Ти чемне дитя», – зауважив Одін, – «цього в тебе не відбереш. То ти жива, чи, може, ти труп?» – продовжив Бог Отець. «Я – це я, Хель, донька Анґрбоди і Локі, і понад усе мені подобаються мертві, їм притаманна простота, і вони говорять до мене з повагою, а живі дивляться на мене з відразою». Дивлячись на дівчинку, Одін пригадав свої сни і мовив: «Це дитя правитиме найглибшим і найтемнішим царством, вона правитиме мертвими з усіх дев'яти світів. Вона буде королевою тих, хто помер негероїчною смертю, через хворобу, старість, нещасний випадок чи пологи. Воїни, що померли в бою, завжди відходитимуть у Вальгалу, а всі, хто загинув інакше, потраплять під її крило і будуть прислуговувати їй у пітьмі». Таким чином Одін прилаштував двох дітей Локі, одного в океан, а іншу у вічну пітьму. Та залишилася іще одна дитина, з якою ніхто не міг дати ради.
Наймолодший нащадок Локі на початку був завбільшки з цуцика. Тюр часто чухав його загривок і грався з ним, знімаючи вербовий намордник. Це було сіро-чорне вовченя з очима кольору темного бурштину. Воно їло м'ясо сирим, але говорило як людина, мовою смертних і богів, і було дуже гордим. Цього маленького звіра прозвали Фенріром. Фенрір швидко зростав, він був завбільшки з вовка одного дня, а завбільшки з печерного ведмедя наступного. А вже скоро він міг зрівнятися з гігантським оленем. Усі боги боялися його, і тільки Тюр продовжував гратися з ним і годувати його м'ясом. Кожного дня звір їв все більше, і з кожним днем він помітно ріс, роблячись дедалі лютішим і сильнішим. Одін мав недобрі передчуття щодо Фенріра, адже у своїх видіннях він бачив вогняні очі та величезні білі ікла вовка, що ознаменують кінець часів. Порадившись, боги вирішили, що Фенріра треба закувати. Вони змайстрували важкі ланцюги та кайдани і принесли їх вовку, неначе пропонуючи цікаву гру. Настав час випробувати твою силу, Фенріре. Як гадаєш, зможеш розірвати кайдани, що ми принесли тобі? Так ти доведеш, що став уже дорослим і сильним. Думаю, зможу, відповів вовк Фенрір. Заковуйте мене. Боги закували вовка, який стояв непорушно, й відійшли в сторону, посміхаючись один до одного. Коли Фенрір напружив м'язи, ланцюги хруснули, немов сухе галуззя. Фенрір далі зростав і збільшувався, в той час як боги кували для нього нові кайдани. Кожна окрема ланка нових ланцюгів важила більше, ніж могла підняти людина. Не було металу міцнішого за цей, адже боги взяли залізо з землі, сплавлене з залізом, що впало з неба. Кайдани ці отримали назву Дромі. Коли боги принесли ланцюги до місця, де спав вовк, він сказав їм, що знову? Якщо ти зможеш скинути ці пута, то про твої силу і міць дізнаються в усьому світі. Якщо навіть ці окови не зможуть тебе стримати, значить ти сильніший за будь-кого із богів чи велетнів, приказували боги. Фенрір знав, що не буває слави без ризику, тож погодився і цього разу, щоб його скували. Тож боги поспішили нап'яти на нього пута. Вовчисько напружився, але ланцюги не піддались. Боги посміхнулися одне одному, але їхня радість була передчасною. Фенрір почав крутитися і звиватися, хвицаючи ногами й напиваючи кожен м'яз. Його очі й зуби блищали, а з пащі летіла піна. Він гарчав і важко дихав, борючись із усіх сил. Боги мимоволі відступили на крок від нього, ланцюги почали тріщати, а потім луснули з такою силою, що шматки заліза злетіли високо вгору. І ще багато років по тому знаходили частини порваних кайданів на гілках велетенських дерев чи на схилі гори.
«Вдалося!» – з захопленням мовив Фенрір і по-вовчому завив на знак перемоги. Проте йому здалося, що боги не надто зраділи його успіху, і навіть Тюр, який його виростив, також не був винятком. Фенрір, дитя Локі, зажурився, бо не зрозумів, що відбулося. Йшов час, вовк зростав і ставав ще сильнішим й ненаситнішим. Одін міркував над вирішенням цієї проблеми. У його розпорядженні була мудрість колодязя Міміра, а також мудрість, яку він здобув, коли піддав себе тортурам, повісившись на світовому дереві. Зрештою, він покликав до себе світлого альва Скірніра, посланця Фреєра. Він мав передати волю Одіна гномам, щоб ті виготовили найміцніший у світі ланцюг, який Одін назвав Ґлейпніром. Почувши, що було замовлено, гноми здригнулися, а тоді назвали свою ціну. Скірнір погодився, як йому наказував Одін, хоча ціна була дуже високою. Ось які складники запросили гноми для того, щоб виготовити Ґлейпнір: кроки кішки, бороду жінки, корені гори, сухожилля ведмедя та плювок птаха. Всі ці речі вони використали, щоб створити Ґлейпнір. Якщо ви подумали, що нічого подібного в житті не зустрічали, то не помилилися. Адже ці речі були необхідні, щоб створити ланцюг, який неможливо розірвати. Гноми завершили роботу і вручили Скірніру дерев'яну скриньку. Всередині лежала довга шовкова стрічка, гладенька і м'яка на дотик. Вона була невагомою і майже прозорою. Скірнір узяв скриньку і поїхав назад до Асгарда. Він прибув пізно ввечері, коли сонце сідало. Боги були вражені тим, що побачили в скриньці. Вони разом пішли на берег Чорного озера і гукнули Фенріра. Вовк почув їх і кинувся назустріч, як собака на посвист. Він виріс іще більше, так що вразив і налякав богів, які вкотре прийшли до нього. «З чим ви завітали до мене цього разу?» – запитав вовк. «Ми зробили пута, які навіть ти не зможеш розірвати», – хвалились боги. Вовк набундючився. «Я можу порвати будь-які окови», – відказав він гордовито. Одін простягнув руку і показав Ґлейпнір. Стрічка мерехтіла у місячному сяйві. «Оце і є ваші пута?» – запитав вовк. Сміх та й годі. Боги натягнули Ґлейпнір, щоб показати, який він міцний. «Ми не можемо його порвати», – сказали вони. Фенрір байдуже відвернувся. Він не повірив, що ця тонка стрічка може його втримати. Крім того, не розумів, навіщо йому робити це, адже це не принесе йому слави. Думаєте, люди будуть дивуватися і говорити: знаєте, який вовк Фенрір сильний і дужий? Він такий дужий, що порвав шовкову стрічку, сказав до богів вовк. Ти просто боїшся, підбурював його Одін. Вовк принюхався до повітря й мовив: я відчуваю зраду і обман, і хоч я думаю, що ваш Ґлейпнір проста стрічка, але не хочу, щоб мене ним зв'язували.
Ти ж не дурний, Фенріре, немає ніякої зради. Але я розумію тебе. Лише той, у кому є відвага, погодиться бути зв'язаний путами, які не може розірвати. Як батько богів я запевняю, якщо ти не зможеш порвати цю просту шовкову стрічку, як ти кажеш, тоді й нам нічого буде боятися, і ми відпустимо тебе на волю. Вовк гарчав на Одіна, звинувачував його у брехні та змові. Ти брешеш, Боже Отче, брешеш, як дихаєш. Якщо б ти міг закувати мене в окови, з яких я не міг би втекти, ти б мене не звільнив. Ти б залишив мене тут і не випустив на волю. Гарні слова, відповів йому Одін, і хоробрі, але це просто слова, які приховують страх. Ти боїшся бути зв'язаним шовковою стрічкою. Ти боягуз, Фенріре. Вовк голосно засміявся, показавши гострі зуби, кожен розміром з людську руку. Замість того, щоб сумніватися в моїй відвазі та силі, краще доведіть, що ви не спланували зраду. Нехай один із вас покладе свою руку мені до пащі. Якщо не буде ніяких підступів, я відпущу руку, коли звільнюся сам, або ви звільните мене. Бальдер, Хеймдаль і Хйонір не захотіли ризикувати своєю рукою. Тільки Тюр, син Одіна, був готовий пожертвувати рукою заради безпеки Асгарда, тому ступив вперед і підняв праву руку. Я покладу свою руку до твоєї пащі, Фенріре. Фенрір ліг на бік, і Тюр вклав свою праву руку до його пащі, як у давні часи, коли той був ще малим цуценям і вони разом бавились. Фенрір легенько зімкнув зуби, поки вони не охопили руку Тюра до зап'ястя, а тоді заплющив очі. Мерехтлива стрічка обвила гігантського вовка, сковуючи його лапи. «Готово», – сказав Одін. «Нумо, вовче Фенріре, розірви свої пута. Покажи всім нам, який ти дужий». Вовк звивався і тужився, він напружив всі свої м'язи, щоб порвати стрічку, але вона не піддалася. Спочатку боги посміхалися, потім почали підсміюватись і нарешті, переконавшись, що Фенрір скутий, вони розреготались. Тільки Тюр мовчав і не сміявся, він відчував, як гострі зуби Фенріра впиваються в його зап'ястя. Вовк перестав боротися і вириватися, і лежав вже нерухомо. Якби боги збиралися його звільнити, вони мали б зробити це саме зараз. Втім, боги тільки дужче реготали. Торів грубий розкотистий регіт, гучніший за грім, змішався з сухим кахканням Одіна та з дзвінким сміхом Бальдра. Фенрір поглянув на Тюра. Той відповів йому хоробрим поглядом, а тоді заплющив очі й кивнув. «Давай», – прошепотів він. Фенрір вгризся в зап'ястя, проте Тюр навіть не писнув. Він просто обхопив лівицею обрубок правої руки і щосили стиснув його, щоб кров не юшила. Фенрір спостерігав, як боги прив'язують його до величезного каменя. Для цього вони використовували Ґлейпнір, стрічку, яку вони самі створили, і яка, як вони стверджували, була неймовірно міцною.
Вовк був розлючений, він відчував себе обдуреним і зрадженим, він знав, що боги боялися його, і він був правий. «Зрадливий Одіне», – вигукнув він, – «якби ти не збрехав мені, я би був другом богів, але тебе підвів власний страх». Фенрір знав, що він приречений на вічні муки, він буде зв'язаний цим каменем, поки не настане Рагнарьок, день, коли світ буде знищений. Але він також знав, що він буде мститися. Він чекатиме до кінця всього сущого, а тоді з'їсть сонце, а разом з ним і місяць, і найбільшу насолоду отримає, коли вб'є Одіна, батька богів. Боги були здивовані, коли Фенрір знайшов сили, будучи зв'язаним, кинутись на них. Вони старалися триматися подалі від його лап, але він був занадто сильним. Один із богів, який стояв найближче, швидко збагнув, що потрібно зробити. Він встромив свого меча Фенріру в піднебіння. Ефес меча притиснувся до нижньої щелепи, від чого паща вовка назавжди залишилась роззявленою. Фенрір дико гарчав від болю, з його пащі полилася слина, утворивши річку. Якщо не знати, що перед вами вовк, то можна було подумати, що це невелика гора з печерою, з якої витікає річка. Фенрір був переможений, але він не зламався, він все ще був небезпечним, і боги знали, що він буде чекати свого шансу помститися. Боги залишили те місце, де річка з слини впадала в темне озеро. Йшли вони мовчки, але відійшовши подалі, знову почали реготати й тішитись. Так, ніби зробили щось вкрай розумне. Тюр не радів і не сміявся. Обрубок руки був туго обмотаний сукном. Повертаючись разом із богами в Асгард, він тримав свої думки при собі. Ось такими були діти Локі, такі ж харизматичні і неоднозначні, як і їхній батько. Сподіваюся, вам було цікаво слухати цей міф. Якщо так, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте продовження у наступному відео. А щоб не пропустити, натисніть ще на дзвіночок. Дякуємо за перегляд!